Привіт, мене звати Дмитро, давай знайомитись.
Я не знайомлюся. У мене хлопець є.
Привіт, мене звати Дмитро, давай знайомитися. Привіт.
Привіт.
Мене звати Дмитро, давай знайомитися.
Та я замужем.
Дівчата, привіт, мене звати Дмитро, давайте знайомитися.
Вибачте, ми поспішаємо. Ми дуже поспішаємо. Гарного дня.
Привіт, мене звати Дмитро, давай знайомитись.
Доброго дня, але я не знайомлюсь. Перепрошую.
Привіт, мене звати Дмитро, давай знайомитись.
О, ні, вибачте, я заміжня.
Привіт, мене звати Дмитро, давай знайомитися.
Я не хочу.
Привіт, мене звати Дмитро, давай знайомитися. Привіт, а мене звати Дмитро, давай знайомитись.
Ні, не можу, в мене є хлопець, дякую.
Привіт, мене звати Дмитро, давайте знайомитись.
Добрий день,
Я забула свій пакет.
Мене звати Дмитро.